Обращение до ТЦК. Кого хуя ходите по спортзалам, ходите по домам, уже дивлюся, блядь, вже попід домами вже собралися, сука, глазить, блядь, собирать. <laughs> Армію собирать. Ви представляєте цього бойця, якого насильно затягли, блядь, на фронт, в окоп? І ти, наприклад, блядь, стріляєш, кажеш, прикрий спину, ну, ти просто повертаєшся, його немає, тому що він не готовий, блядь. Що учебка у нас хуйня, блядь. Ти просто 3 місяці сидиш нахуй на полігоні, блядь, і хуй дрочиш, блядь. То, що показують то на відео, то все дрочня. Це я вас просто уверяю. Це по-перше. По-друге, а чого ж так сталося, що всі тікають від мобілізації? Ніхто не задумався, чого. А потому що, наверно, що, блядь? А потому що соцпакет, який обіцяють, він на їбалово. Знаю по собі, сука. Поранили, блядь, вивели поза штат. Я, ну, по собі, як я говорю по собі, я півгода просидів, сука, поза штатом на зарплату 800 гривень. Зараз зробили 20. І то не всім, бо, блядь, я дивлюся, що багато кому не виплачують ці 20 тисяч, ну, типа, в розмірі зарплати. Це по-друге. По-третє, ніхто не піде воювати, коли хлопці приходять з передової і кажуть: "Хлопці, не йдіть, тому що вас там наїбуть". В моєму предыдущем відео я розказував за гуманітарку, за це зараз говорю, що не тільки з гуманітаркою наїбуть, наїбуть з обеспечением вещей, наїбуть з обеспечением їди. І соцпакет його нема. Не вірте цій хуйні. Я вам говорю, вас наїбуть, так як і мене наїбали. Слава Україні!